Володимир Вааль – військовий з позивним «Хатин», був родом із Маріуполя. 2016 року він добровільно взяв участь в АТО.
Ні на місяць, ні на тиждень він не лишав службу, не переставав воювати. Одразу був в складі морської піхоти, потім перевівся до 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».
Військовий переважно брав участь у боях на Донеччині.
Пройшов Новосілку, пройшов Кременський ліс, пройшов Торецьк, Нью-Йорк. Був дуже, дуже був класною, веселою людиною.
У 2022-му під Маріуполем Володимир отримав перші поранення.
На початку повномасштабної наш батальйон проривався на Маріуполь для деблокади, потрапив в оточення. Там він отримав перші поранення, виходили з двох оточень, потім повернувся в стрій. І весь Донбас, Мар'їнка, Авдіївка, все пройшов, постійно виконував всі поставлені задачі, не жалів ворога, цінував побратимів.
Загинув Володимир 6 липня 2025 року на Донеччині внаслідок скиду боєприпаса дроном.
Це безстрашний воїн, просто Рекс, просто Рекс. Не постійно на позитиві. Ну, тобто з ним ніколи не було скучно. Завжди міг підбадьорити зі своїм приколом, з маріупольським вайбом. Ну, такий, типу, босяк. Але воїн, просто, просто воїн.
Михайло Годим, Суспільне новини, Полтава.